Біля міського центру комплектування у Кропивницькому сьогодні зібрались чоловіки. Був тут вчора, прийшов сьогодні кропивничанин Костянтин Івашура.
Мені повних сорок вісім років, працюю я сторожем в п'ятій гімназії. Я прийшов, я почув в новинах, прочитав і відразу сюди не став чекати. Вчора я пройшов комісію, цілий день тут був. Чекаю на мобілізацію. Моя думка, що е, купив ящик консервів і пересидіться, пересидіть в, десь в якійсь норі не вдасться. Все всім звісно, хто, хто де сидить, а хто йде і захищає. Буду захищати дітей. У мене доросла донька, сину десять років, у мене є родичі, в мене є знайомі. Україна – це на першому плані. Я буду захищати Україну, бо це моя земля, це моя земля, це земля моїх предків. Я знаю всіх своїх предків до дванадцятого коліна. Вони всі з України. Це та країна, яка сама найкраща в світі.
Чекає на медкомісію Євгеній Бараник, йому п'ятдесят три роки.
Працюю я електриком на підприємстві Придніпровський. Я ніколи не думав, що так згуртується. Бачу, у багатьох цінності змінилися. Україна переможе, бо ми єдині, бо ми нація, ми, ми особливі.
Мобілізація триватиме дев'яносто днів.
Відповідно до указу президента номер шістдесят дев'ять від двадцять другого року, на всій території України оголошено проведення загальної мобілізації. Наголошую, загальної, не часткової. Вікові обмеження від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відповідно до мобілізаційного плану, дана інформація є закритою. Порядок, виклик військовозобов'язаних, резервістів, транспортних ресурсів визначається окремим планом Генерального штабу. Особи будуть оповіщені, і ми чекаємо всіх патріотично налаштованих громадян прибути до територіальних центрів комплектування за територіальним принципом. Відповідальність за порушення е, прибуття по мобілізації визначена статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Відповідальність визначена від трьох до п'яти років.
Після зборів мобілізовані відправляються на службу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.